Академію сухопутних військ у Львові відвідала урядова делегація Китайської Народної Республіки. Очолив її заступник завідувача відділу міжнародних зв'язків Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Чень Фенсян. Іноземні гості прагнули ознайомитись із системою підготовки офіцерських кадрів для Збройних сил України. Як їм це вдалося, дивіться далі у сюжеті.
Члени делегації обговорили з начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком питання двостороннього співробітництва. Також вони поцікавились успіхами у навчанні своїх співвітчизників – курсантів Лі Мяо та Ян Фея, перепідготовка яких здійснюється в академії.
За сучасної історії нашого навчального закладу, починаючи з 2000 року, на курсах мовної та спеціальної підготовки навчалось 62 слухачі з Китайської Народної Республіки. Сьогоднішні курсанти, які проходять підготовку в Академії сухопутних військ, зараз займаються курсом мовної підготовки. Після цього в них буде перепідготовка за спеціальністю управління діями підрозділів сухопутних військ.
Павло Ткачук відзначив високий рівень знань китайських військовослужбовців. У межах візиту делегати оглянули навчально-матеріальну базу та відвідали музей історії навчального закладу. В академічній залі вишу Чень Фенсян записав у книзі високоповажних гостей свої враження від візиту. Учасники делегації та очільник Академії сухопутних військ переконані у необхідності розвитку та поглиблення співпраці обох країн у сфері військової освіти.